Добрий день. 2 червня, Полтавщина. Достигає черешня раннього терміну дозрівання Валерій Чкалов. Буквально на декілька днів ще запізнюється відносно Валерія Чкалова Електра. Такий сорт української селекції. Той же ж Валерій Чкалов, схрещений із Драганою жовтою. Цікавий сорт, не розтріскується від дощів, завжди з врожаєм, гарно завжди запилюється, крупна ягода. От. Ну, шпаки, да, нападають. Я вон почепив такі іграшки сюди. Головне, щоб очі були такі здорові, яскраві. А це 5 днів вже висить, зразу бачив, стая прилетіла, чи шпаки, дрозди. А потім оце почепив днів 5, всі цілі ягоди. Більше не займають. Вон там є розкушені. А ну то було раніше. У цей самий час шпанка дозріває. Така вишня. Можливо, це не шпанка, ну, нас називають її шпанкою. Я щепив і собі. Доволі рання, непогана вишня. От. Кисло-солодка. Оце ось вона. Що саме цікаво, що о, черешня Чкалов. Тут велетенські ягоди. Ось Електра теж крупна. А от шпанка, цукор заміряв 17% приблизно в усіх. Там я по декілька ягід пробував, де 15, 18, ну, по-різному, коли як що достигло. От. <laughs> То і вишні так само. Просто більше кислоти, здається, вишня кисла. Вона доволі солодка. Ось ще цікавий сорт вишні в мене. В цьому році її мало. Ну, мороз трішки постарався. Та й запилення не дуже важливе було. Називається Малишка. Теж добрезна. Якщо от порівняти з шпанкою по смаку, Ну, тут мов би таке, як більш насищене відчувається. Вишневий такий аромат. Ну і шпанка добра, добра. По-своєму. Так. Ну, Чкалов, Чкалов. Крупнячок. Електро. Вона буде теж темнішати, просто сроки не дозріли. Напівхрустка. Щоб зовсім така твердюча, як пізні сорти, то ні. Але і не вишня, як оце. Ну, вишня вона соковита, більше, нема хрускоту. А це вже відчувається хрусткіт такий, кислоти мало в обох. І щоб порівняти їх по смакових, ну, по-перше, тут ця більш достигла. Ну, все рівно, ця більш достигла, ця менш достигла. А кислоти не відчувається, що тут більше. Тобто вона, якщо будуть вони разом достигші, то електра, можливо, навіть трішки солодша буде відчуватися. Ну, по замірах то буде, можливо, одинаково, а от на відчуття, видно, в неї трішки менше кислоти. Електра, Чкалов і вишня.